Мамо, зупинись на секунду. Якщо в тебе є син, ти повинна прочитати це. Кажуть, що одна щира материнська молитва захищає дитину сильніше, ніж усі стіни й замки. І сьогодні Господь хоче поставити цей щит над твоїм сином. Дорогий Господи, дякую Тобі за дар мого сина, за його життя, його серце і світло, яке Ти вклав у нього від народження. Сьогодні знову віддаю його в Твої руки і прошу Твоєї постійної охорони. Куди б він не пішов, з ким би не зустрівся, будь поруч, перед ним, позаду нього, і над ним Твоєю святою рукою. Захисти його від усякого зла, видимого і невидимого. Охороняй його серце від страху, його розум від тривоги, його шлях від небезпеки та неправди. Прости всі його слабкості й помилки, зціли душевні рани і дай спокій тим місцям, де болить мовчки. Коли страх підступає, укріпи. Коли темрява торкається, будь світлом. Коли сили падають, стань опорою. Покрий його благодаттю вдома, у дорозі, на роботі й у вісні. Пошли ангелів-охоронців стояти біля нього, там, де я не можу бути поруч. Благослови його долю, Господи, веди шляхом світла, правди й любові. Збережи від фальшивих друзів, важких доріг і всього, що може зламати серце. Поверни його живим, поверни додому з миром, бо ти його щит, його сила, його Господь. Якщо ти мама чи тато і молишся за свого сина, напиши «Амінь» плюс його ім'я. Поділися цією молитвою, щоб Божий захист зійшов на кожну дитину, за яку молиться любляче серце.